Леді та джентльмени, я щасливий нарешті представити вам свою книжку «Дедал. Чоловік, який не хотів помирати».
Світовий бестселер.
Перекладати ми почнемо в грудні.
Ти зачиниш своїх перекладачів у бункері, наче якусь худобу?
Один будинок.
Як ваша подорож? Ви не залишите жодного сліду свого перебування.
Зворушлива довіра.
Колективний переклад для глобального запуску уперше в світі. Вам дуже пощастило. Після вас.
Один бестселер.
Ми вжили всіх запобіжних заходів. Забрали телефони, відключили інтернет.
Дев'ять перекладачів.
Це не просто трилер. Це фундаментальний текст.
Перші 10 сторінок Дедала тобі вже не належать. Якщо не заплатиш протягом доби, перші 100 сторінок будуть в мережі вже завтра.
Хто винен?
Погляньте. Ми тут полонені.
Я знайду сучого сина і вб'ю його.
Принаймні хакер нас жаліє.
І що далі? Тортури? Я знаю, що це ти. Я це доведу.
Не розумію, що пішло не так. Хотіла б я знати кінець.
Перекладачі.
Я знову перечитую, щоб зрозуміти, як ти це зробив.
Кожен під підозрою. Дізнайся таємницю 20 лютого.